Я думаю, що першопричиною цього процесу барбосизації насправді, як я казав до цього, проблема виникає насамперед на найперших етапах, коли ми визначаємо, що ми робимо. Коли ми шукаємо, що цікаво глядачеві. Мені здається, що певною мірою це логічно, бо люди читають таблоїди. Читають більше, ніж, не знаю, там, «Дзеркало тижня». Так? Це добре чи погано? Не знаю, можливо, добре, можливо, погано. Але це не означає, що таблоїди не потрібні чи не потрібне «Дзеркало тижня», правильно? Знову ж таки, є різна аудиторія. На різну аудиторію треба орієнтуватися. Можливо, потрібні новини, яким цікаво що те, що цікаво таблоїду. Але з іншого боку, спроба зробити телевізійний таблоїд не може зводитися до... В таблоїді дуже часто буває так, що багато є там крові, умовно кажучи, бо людей так чи інакше, принаймні читачів таблоїдів, цікавить це. Але жодний таблоїд не перетворюється на кримінальну хроніку, суто кримінальну хроніку. Власне, були спроби такі робити газети наприкінці 19-го, на початку 20-го сторіччя, але вони не витримали. Бо, ну, тобто, виявляється, що жанр не зводиться до цього. Чому? Тому що глядачеві чи читачеві, можливо, потрібно це, йому цікаво це, але йому цікаво не тільки це. Бо він не може бути зануреним в негативні емоції. Йому, можливо, потрібні негативні емоції, але зануреним в них він повністю бути не може, бо він теж втомлюється від цього. Тому таблоїд передбачає певну частину кримінальної хроніки, але там певна частина позитивних емоцій. Мені здається, що коли ми кажемо під барбосизацію, що ми розуміємо під барбосизацією, то це ми розуміємо насамперед, скажімо так, занадто великий ентузіазм, з яким на певних каналах, не будемо називати їх, щоб їх не образити, Почали робити чорнуху. Причому тільки чорнуху. Так що один з блогерів відомих якось написав, що якщо вчора хтось вирішив звести рахунки з життям, в останній момент заколивався, йому на допомогу прийшли журналісти певної новинної служби. Тому що насправді не може залишати новини, тобто післясмак новин не може зводитися до того, що треба брати мотузку, мило і шукати ближчого так, крюк, щоб на нього цю мотузку закинути. Насправді навіть жанр таблоїду не передбачає суто чорнухи. Це один момент. Другий момент. Не може бути таблоїдом провідний канал.
Чому?
Тому що від провідного телеканалу вимагається більше, ніж бути таблоїдом. Таблоїд – це певна ніша, в якій має працювати, ну, нішевий канал. Я, умовно кажучи, що, наприклад, вважаю, що експеримент, який був з Куй-ТВ, він, в принципі, був саме спрямований на це. Спроба зробити такий, ну, таблоїдний канал. Знову ж таки, там не було тільки чорнуха, так би мовити, чи тільки, не буду <laughs> казати слово, яке римується словом чорнуха. Знову ж таки, для такого експерименту обрали все-таки не канал загальнонаціональної аудиторії з захопленням аудиторії там більше 10%. Бо це, ну, по-перше, ризиковано, а по-друге, трохи, ну, так би мовити, тут є питання ще й відповідальності. Бо не можна експериментувати. Знаєте, як казав Бісмарк, що соціалізм – це чудова ідея, але для її реалізації краще обрати країну, якої вам не шкода. От приблизно так можна казати про експерименти в медіапросторі. Насправді не витримає канал загальнонаціональний, який має, знову ж таки, охоплення більше 10% аудиторії, стилістики таблоїду. Я бачу, що насправді навіть керівництво цього каналу, я думаю, це зрозуміло, тому що зараз тенденція, так би мовити, відмови від цього. З іншого боку, є, це я кажу про барбосизацію в вузькому розумінні цього слова. Якщо казати про барбосизацію в широкому розумінні цього слова, це, скажімо так, орієнтація на нижчі смаки аудиторії. Є така тенденція. Не підняття аудиторії, підтягування аудиторії до певних зразків, а навпаки, скажімо так, йти назустріч аудиторії, причому чомусь сходами вниз, а не нагору. Мені здається, що це йде значною мірою від недооцінки аудиторії. Бо насправді, я б сказав, що треба підніматися до аудиторії. Тому що насправді аудиторія не є Запити аудиторії не є такими високими, не є такими низькими. Не знаю, можливо, в якихось інших країнах це так, але в Україні, принаймні, це не так. Я думаю, що досвід навіть того ж СТБ, вже не, може, не дуже скромно, але тим не менше, показав, що можна робити, я не про новини кажу, я кажу про різні продукти. Можна робити продукт, який піднімається до зацікавленої аудиторії, а не спускається.